Олександр Олександрович, добрий день. Діденко Олександр, кореспондент тижневика «ЕХО».
Я слухаю.
Ага. Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, а ви можете підтвердити інформацію про те, що Кобеляцький водоканал має заборгованість перед Полтаваобленерго за використання електричної енергії в сумі сто тисяч гривень?
Хто це вам таке казав?
Ну, сьогодні засідала комісія, яка оголосила про те, що двадцять восьмого липня комунальне підприємство «Водоканал» буде відключене від електроенергії за несплату за використання.
Де це засідала?
У...
Алло?
Да-да-да.
Де засідала така комісія?
У Кобеляцькій адміністрації.
Ну так до них по всій, ті- по всій інформації до них. Вони ж засідають там, а ми працюємо.
А, тобто це недостовірна інформація.
Ну, хай грузять, їм же треба народ чим дрочити. Іначе люди забудуть, що вони є.
Угу.
Все, дякую вам.
Дякую вам.